23 вересня 2021 року, селище міського типу Велика Лепетиха Херсонської області, записує Супрунюк Тетяна. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Анна Лаврентівна Бабенко.
Це по чоловікові?
Да.
А дівоча ваша фамілія?
Бойко.
А коли ви народилися?
24 декабря чи 23, і вже не знаю.
А якого року?
29-го.
А де ви народилися?
У Ляпотисі.
В Великій Лепетисі тут. А розкажіть, як ваших батьків звати було?
Батька було звати Бойко Лаврентій Остапович, а мамка Павловська Марія Потаповна.
А в них такі прізвища українські, ну, такі вони з Західної України якоїсь були? Чи звідки вони десь переселилися сюди?
Мамка з Рубанівки, село це Рубанівка, а батько Ляпотиський.
Угу. Угу. А яке в них господарство було?
Ми жили в Запорожжі, а тоді в війну приїхали сюди.
То як була голодовка, де ви жили? В 33-му?
Та тут у Ляпотисі. Ну, я тієї голодовки 33-й год не знаю.
Ну,
Я була мала ще. Ну, може, і не мала, ну не знаю я нічого. А 47-й знаю.
а за 33-й ви ж казали, що ви ходили там з цим.
За матір'ю слідом. <laughs> Ну, все одно ми не голодували так дуже. Того, що у нас була така баба, <laughs> що всіх гнала з двору.
Це батькова мати була.
Угу.
А як звати її було?
Ярина.
То як приходили забирати, то вона з двору гнала, да?
Або в сундуку лізе й стоїть з кочергою, або з тими. Ну, з чимось там. Це мамка розказує, я не пам'ятаю.
А брати і сестри у вас були?
Брат є в мене рідний, а більше у нас дітей не було.
А з якого він року?
<coughs> 42-го.
Ага.
Три. Ну так, да, в окупації родився.
А розкажіть, а ви в 33-му, може, на поле ходили колоски збирати? А мати, може, розказувала?
Не розказувала, нічого не розказувала. У 47-му ходила я сама лічно.
Угу.
А за то не знаю нічого. Нічого не знаю. Не інтересувалася, чи забулась, не розказували мені нічого. Казала мамка, що спасибо бабі, що була така, що всіх гнала з двору.
А батьки ваші в колгоспі працювали?
Батько ні, а мамка працювала.
А тато ваш де працював?
Конюхом у сільхозтехніки.
А не розказували вам батьки, що в них було якесь господарство і що його в колгосп забрали?
Ну, у батька, у матері я нічого не знаю, мамка не бо батько був на кораблі, плавав усю життя. Він десь у Одесі там якимось начальником був. А тоді ж якось совєтська власть підсунулась до їх, і вони здалися. І сказали, що ми трогати вас не будемо. А прийшлося, що пострадали. Ну, батько живий був, аби не голод, він би, може, і остався живий. Дід. Було, прийде до нас у кожуху білому, біла така борода. Це я добре пам'ятаю. А що ж мати їсти не насипе, бо там же баба була глава.
То він в голодовку помер?
Угу.
Це дід ваш.
Ну так, да, мамкин батько.
Він з Рубанівки був?
Єпатиський.
Угу.
Його фамілія Павловський.
Угу. А звати його?
Не забулася. Ну, вони дуже великі, видно, багачі були, бо оце як по главній вулиці їхати сільхозтехніка, так ото там магазин такий над вулицею здоровий, ото їхнє все було. І на городі хати там були під дерев'яними тими. Ну, словом, Три чи чотири венбарі були, вони ж ото наймали людям венбарі, щоб той, ну, щоб зерно люди звозили. Ото такі вони багатші були.
А потім в них це все забрали, да?
Ну, совєтська власть усе списала.
На нього казали, що він куркуль?
Це я вже не знаю. Того, що він же ж вмер в 33-му, а я ще ж мала була. Не знаю.
А як була голодовка, то батьки ваші де працювали?
А хто працював тоді? Це ж тоді перша голодовка була, хазяйнували самі. А як у 47-му, то в колхозі ж робили всі.
А в 33-му було таке, що приходили і забирали їжу в людей? Бо ви кажете, що бабка не пускала, а до сусідів приходили?
Звісно. Да. Вони у кожен двір ходили. Хіба вони ходили там у кожен двір. Ну, це я вже не буду брехати, бо я ж точно не знаю.
А в селі так говорили, багато людей померло?
Багато.
А де їх хоронили, може, знаєте?
Це ж на кладбище. Та хто вдома, хто на кладбище.
Були такі, що дома хоронили.
Да.
А діда вашого де похоронили? Знаєте, де могила?
Знаю.
Де? На кладбище?
Ну, у вогонях. Ну, город кончається і в вогонях похований там. Ну, я могили не бачила, а я до тих людей ходила, ми з братом ходили, так вона казала, що у вогонях похована. А чи хто їй поправляв могилку, чи ні. Бо брат як приїжджав, казав, а ну йдемо. Так ми ходили. Ну, там такі багачі жили, що і в двір не пустили. <laughs>
А люди пухлі тоді з голоду були? Ваш дід пухлий був?
Я це не знаю, дітка.
Ну, раз не їв нічого, то, звісно. Мамки ще був і брат. Так він теж ж голодував і купив на базарі кукурудзи, а вона пріла була. І він наївся і вмер зразу.
Материн брат, кажете, да?
Да.
А як звати його було?
А я не забулася вже.
Ну, Павловський він був, да?
Ну да. І жінка була, і діти в його були. А де вони, я не знаю. Ну, це ж їх вже давно немає. Ну, а нічого, я не питала матері, вона не розказувала.
А скажіть, а що люди їли взагалі тоді в 33-му, як голодовка була?
Ну я ж то не знаю.
Ви не пам'ятаєте, що тоді мати готувала?
Даже і не спомню нічого. Не знаю я.
А було таке, що люди ходили по селу їсти просили, діти там?
З двору в двір ходили. Навіть з Донбасу приходили люди.
Угу.
Колись жінка одна зайшла до нас із чоловіком і не вийшла, поки мамка супу йому не насипала. Каже, дай хоч йому їсти. Так він поїв і пішов, а тоді вона відтіль йде сама вже. Каже, вмер на дорозі.
А може, знаєте, в Лепетисі є таке місце, де от трупи, от як люди з голоду вмирали, що їх туди звозили? Щось таке люди говорили, що гарба їздила, збирали і скидали.
Не чула я такого.
Розкажи, як
Це при німцях.
про німців. Да.
А?
Про німців розкажи, як ну, зносили в братську могилу убитих. Ти забулася.
Ну я ж не вчаствувала, вовка там, не бачила.
Ну, ховала ж убитих.
Я тільки на степу закопувала своїх солдат,
Могили ставили, правильно?
як війна була. І більше не
А в 47-му що ви за голодовку ту пам'ятаєте? Ви тоді де жили?
для Патисі. Там ми жили мати, я і братик.
Я ходила в плавню, зимою, а там отакий цвів, як ручний панич, зерничко. І я за цілий день видовбувала його, якраз літрову баночку. Прийдемо, мамка змеле і спече коржик. А він гіркий, не взяв в рот взяти. Оце таким жили ми. А весною, вже як акація цвіла, то кашку їли. Ну, я не знаю. Я все хворіла, оце як поїм, так і рвоти, і все. Ну, поки почав ячмінь буріть. Тоді люди почали ходити колоски зривати, кип'ятить і молоть. І от тоді вже і нас гукнули, і ми пішли. І от тим спаслися.
А пускали людей на поля оце збирати?
Та хто ж тоді когось розжував? Тоді було, пройдеш увесь степ і нікого не побачиш.
То це колоски збирали вже після того, як урожай зібрали, да?
Ні.
Ні?
Їх вирізали ще до косовиці. А ну скільки людей і голодні ж були. Ти що?
А було таке, що пухлі з голоду були?
Ой, та скільки їх було.
Сусіди, може, ваші якісь пухлі були, пам'ятаєте от?
Ні, сусідів не було пухлих.
А так по вулиці бачили пухлих людей?
Ну, ті, що з Донбасу йшли, вони по дворах ходили один за одним. Той виходить, той заходить, той виходить, той заходить. Вони оце, що то мило варять, як воно, кавучук? Кавусь, да.
Каучук.
Ото носять півлітрові баночки, міняють, щоб той, ну, що ж собі в рота вкинуть.
А у вас тоді була якась їжа?
В 47-му?
Да.
Та де ж вона була? Так як і в людей, нікого не було. Ні. Тоді весною бригадір зібрав нас молодих усіх, десь кукурудзу, ну, то ж на посів давали, він намолов і держав для нас. Баби оце ж пороблять і підуть додому, а ми ж ночували, і нас ото він кормив.
А чим він кормив? Що це тоді було?
Ну, це ж кукурудзу на посілок поїде, змеле і чи кашу варив, чи суп там варив, що-небудь.
А крім оцеї каші, щось людям давали за роботу в колгоспі?
Та хто там що давав? Ти що? Ніхто нічого не дав.
А на трудодні?
Ну, там нічого не давалося. Аж у 53-му году почали давати.
Ого. А у вас тоді була якась своя ділянка чи корова якась своя була?
Та нічого не було. Що ти? Отакий голод перенести. У нас не було нічого. Та в нас і хати не було. Такий курінець був маленький. Тух.
Землянка, да?
Та не землянка, а сарайчик колись був, а сарайчика, то ж вікно прорубали, двері вставили та й жили там. Бо хату нашу при німцях зірвали. Ну, не хату зірвали, а сарай.
Угу.
Там німці бросили толу багато і вивозити треба було. Так вони ж вже спішили і ото зірвали. А сарая і близько не осталося. А хату отак підняло і поклало.
Угу.
Ну, нам сказали, щоб ми втекли з хати, так ми повтікали.
А отут же ж річка недалеко, люди рибу тоді ловили в 47-му?
Я сама ходила ловити
А як ви ловили?
на вудочку. Хлопці оце мені такі, як я, зроблять удочку, я й піду і ловлю верховоди. Тоді ж знаєш, скільки риби було, не так, як тепер. Оце підеш, глянеш, а вон пливуть і пливуть і пливуть. Зараз то піди подивися, сама зелень та коноплі, чи що воно там поросло. А тоді багато було риби. Верховоди були, йоржі були.
А було таке, що ховрахів в степу ловили?
Хлопці всі ловили.
В голодок?
І варили, і жарили. Ну, я не їла, <laughs> гидувала. А вони жарили і ще й хвалили, щоб, а жиру скільки. Пів казанка жиру. <laughs>
А як вони їх ловили?
Та не знаю. Навірно ж, капканом чи я знаю як. Я кажу, що ж ловили. Такий желізний ставили.
Мгм. А в 47-му були люди, що померли з голоду?
Ну, так чого ж не було? Було ще й багато.
Вони просто на вулицях помирали, чи так ви знали, що в того померли, в того померли?
Ну, так як оце зараз. То там почуєш вже в свининий голос, то там. А ось у сусіда ховали, я й не знала. І ще й таке, як мій Вовка, вони в один клас ходили.
А з ваших сусідів чи знайомих хтось тоді помер в 47-му?
Ой, я вже не знаю.
А ви тоді вже в колгоспі працювали, да?
Ну, да.
В ланці.
Ні, в мене ланки не було. У мамки була, у мене не було. Я тільки руські зайшли, ми пішли солдат копати, закопувати. А там було, ото як, хто на скільки солдат. Ми як прийшли втрьох, три дівчат нас. Ну, ми одногодки пішли. Ми перелякалися, плакати почали. У бункері скочили, а там німці з ружами стоять. А ми назад тоді. А то ж теж німці побиті, то ж хтось постріляв, а тільки вони не попадали, а сиділи. І держали винтовки. Ой, ми тоді розчухались, понюхали трошки, і тоді давай робити. Окоп був отакий длинний через весь степ і глибокий. А то виходить, що руські з рубанки наступали, а то німецьке було. І вони оце ж, ну, ішли хлопці прямо в той, на передову до них. І ото там багато наших постріляно було. Ну, німців забирали. Німці за своїх солдат забирали в Ляпатиху. А їх ховали отам сільхозтехніка, там зараз дома стоять. Там оце отако, я знаю, бо ми ж там жили, отако по одиночки такі. В бумагу замотували їх і ото по 6 штук складали, чуть не до верха і прикидали. А руські як зайшли, там же ж дома поставили. І їх вивозили на балку на якусь, не знаю, чи на Каївську. Десь вивезли їх вітіля німців. А чи спалили їх, чи я не знаю, що вони роблять.
А розкажіть іще, в 47-му році де людей тоді хоронили? На кладовищі?
Хто де заховає?
Було таке теж, що в дворах ховали, да?
Та біля нас ніхто не вмер, я не знаю.
Мгм.
Вроді всі живі були.
Але пухлі.
Та пухлів пошто й не було, я й не пам'ятаю. Чи вони пухлі були, чи гладкі. Не знаю.
А було таке, що їли картоплю мерзлу чи буряки?
Ой, усе їли.
То на поле ходили, збирали, да, цю картоплю?
Ні, картошка була на цій горі посаджена, а ми жили де сільхозтехніка. Так що я не знаю. При німцях теж. Я на кухню мене брали, я знаю, так в грязі привозили таку картошку. Десь оце по нашій вулиці прямо, і там через балку була картошка. І оце ж людей посилали туди копати, а вони забирали на кухні. А як уже руські зайшли, то у нас картошки в підвалі, повен підвал було, тільки дрібненька. І от вони шию розкидали, бо завалилося ж, і брали. Мати розрішила їм. Каже, тільки перевезіть мене аж на край села туди. Так ми туди переїхали.
А в 47-му році було таке, що люди міняли якийсь одяг на їжу?
Та все время було таке. Ти що? З Донбасу йшли, міняли все.
А було таке, що люди в місто десь ходили, от ті, що з Лепетихи були, і вони десь в місто, може, ходили щось міняти?
Ой, ну відки же я можу знати? На базар, у нас базар великий був. На базар винесеш, продаси, баночку купиш. Бо я сама свої плаття попродала і за баночку.
За баночку чого?
Ячменю. Ячмінь же найвигодніший був.
А чого?
А то, що він розпухає більше, ну,
Ага.
<laughs> як би сказати, крохмалу чи що. А в пшениці що, вона ж гола, нема нічого.
А були такі люди, що в 47-му не голодували?
Звісно, я тобі скажу так, у кого мужик був, ті не голодували.
У кого було? Вони крали хорошо, ховали і жили. Не один, де мужик був, ні дитина не вмерла, ні жінка не захворіла. А ті, що без чоловіків, да.
То чоловіки крали, ходили, кажете, да?
Вони не крали, вони на степу робили, ховали.
Угу.
Там же ж німецькі бункеря оставалися, бо ми вже в посля йшли. І ховали в ті бункеря. А ночі поїдуть і наберуть, що їм треба.
А ви не ховали, а в хаті ви, може, десь намагалися сховати?
Так хата то така завбільшки була як оце. Де ти заховаєш? Під кроваті. <laughs>
А в 47-му теж, да, ходили й забирали?
А?
Ходили й забирали їжу?
Ні, в 47-му ніхто не забирав.
А чого ж її ховали?
Ховали зерно, ті, що крали.
Угу. Угу.
Поняла? Ті, що крали, ті й ховали. Хвата, ви вже мене замучили, я вже задихаюся.
Ще вас одне спитаю, а церква була тут в Лепетисі?
Церква була, ну вона розібрана була.
А коли її розібрали?
Як хлопок почався, і почали туди хлопок завозити.
Угу. Це ще до війни було, да? І там склад зробили, да?
Ну так, да, вже все повикидали, одні двері оставили, щоб заїжджати і виїжджати.
Угу.
Та церква у нас була якраз у нас у центрі. Оце зараз де райком стоїть.
Угу.
Ото попереду земська школа була, а рядом церква була. Та й клуб построїли, там була сторожка. Якраз на сторожки поставили клуб.
Угу.
Ну, словом, нема церкви. А церкву тепер построїли аж на кладбищі.
А церква дерев'яна була, да, чи кам'яна?
Ні, не дерев'яна.
З каменю була. Стара?
Ну, я вже ж пам'ятаю її тільки ну, без вікон, без дверей.
Угу.
Там бавовну хоронили.
Угу.
Бавовну у нас і до війни щось садили, я не знаю.
Так що,
Ну, ще як церква працювала, то ви вже не пам'ятаєте, да, того?
ну, тепер же ж я знаю церква де і ходила, а тоді я не ходила, бо її не було. Я пам'ятаю, раз бабушка водила.
Угу. На Пасху, напевно.
Так хто його знає? Це ж не сьогодні. Тоді ж, бач, совєтська власть не давала ж ходити у церкву.
Мгм.
А старики там, ото ж, і хто вискочить, та й піде.
А люди десь була якась таємно збиралися, чи як? Було щось таке? Що десь, може, священника запрошували, ні?
Ну і я тобі скажу так. У нас отут священик жив на цій горі, то я дітей хрестила.
Угу.
Або туди однесем, або він прийде. Тільки ж не так, як вже в церкві.
Угу.
А цих вже своїх дітей, звісно, носили в церкву. Вже у нас не церква, а там сторожка була. І в тій сторожки там хрестили.
Угу.
А тепер ж нову церкву, ну я ще й не ходила. Не можу вже дойти. А тут же ж була у нас церква, де клуб стоїть.
Угу.
Я не знаю, чи тут не схотів батюшка. Там же ж то церква була на тій горі, він іще одну построїв. А тут просили, просили, давайте тут построїмо, і не построїмо.
То там зараз клуб на її місці, да, зробили?
Ні, трошки далі.
Угу.
То там вигін зараз. То клуб кончається і сторожка стоїть, а по той бік сторожки була церква.
І теж її розібрали, да?
Ну, каміння ж треба було. Там такі плити були здорові. Вони розібрали і побили, і здали. Ну, люди заробляли на камінь.